Тренування на руки. Поїхали. Ставимо обидві руки трохи ширше, ніж килимок. Якщо у вас нема килимка, то робимо у 2 рази ширше, ніж ваші плечі. Спираємося зараз на ноги. Якщо ви хочете трішки легше зробити, вагу переносимо в ноги, якщо складніше, більше в руки. Ми опускаємося вагою на одну руку, згинаємо обидві руки, тягнемося ніби плечем в центр килимка і переходимо по низу грудьми, можна прям, да, над килимком провести на іншу сторону і виходимо нагору. В нас ми ніби піднирюємо під планочку, в нас виходить така хвиля. Поїхали вниз і нагору. Спокійно лікті згинаємо в сторони. І нагору, руки ближче до себе. Ще. І нагору. Ще 5 разів. Відчуйте цей такий приємний прогин в грудному відділі. 4. Штовхаємо руками підлогу, виходимо нагору. 3, 2, 1. В іншу сторону починаємо. Поїхали. Ще 8, 7, 6, 5,